Друзі, далі у нас буде один сюжет, який я би назвала, знаєте, фантазіями недоспаних ночей, бо через ці повітряні тривоги, обстріли, сонце так собі, знаєте, імітація. Наші журналісти вирішили поміркувати над тим, а що станеться, якщо Земля раптом зупиниться.
Раптом.
Це, знаєте, так, а нам уже нічого не страшно.
Неочікувано.
І наскільки руйнівними можуть бути наслідки такого сценарію. Це, звісно, звучить
Ну це, я тільки хотів сказати, це звучить як фантастика, якщо чесно.
і звучить, і виглядає. Але вчені вже давно моделюють подібні ситуації. Зрештою, навіть найстабільніші системи можуть дати збій.
Так.
То що нас раптом що чекає, і головне, чи зможе вижити людство? Ну, давайте подивимося.
Що відбуватиметься, якщо Земля раптом зупиниться? Науковці в один голос стверджують, справи будуть кепські. Наскільки? Максимально, адже при різкому гальмуванні шансів на виживання у нас, на жаль, немає. Але давайте розбиратися чому, і для наочності уявімо, що ми їдемо на машині на величезній швидкості, а потім різко натискаємо на гальма. Що з нами стається? Відповідь очевидна – нічого хорошого. Нас просто відкине вперед. Зупинка Землі працюватиме за тим самим принципом, тільки у глобальному масштабі. При раптовій зупинці планети одночасно спрацюють кілька руйнівних процесів, кожен із яких окремо здатен знищити людство. Швидкість обертання Землі дорівнює тисяча шістсот сімдесят кілометрів на годину. Якщо планета зупиниться, усе, що не вмуроване у гірські породи, люди, тварини, будівлі, просто злетить з поверхні. Ближче до полюсів швидкість буде нижчою, приблизно тисяча триста двадцять п'ять кілометрів на годину. Це теоретично дасть шанс вижити деяким щасливчикам, але ненадовго. Гігантські шторми знищать усе живе, а океани за інерцією продовжать рух і накриють сушу велетенськими цунамі. Швидкість вітрів стане настільки високою, що тертя, яке створюється ними, миттєво викличе пожежі по всій планеті. І навіть якщо комусь дивом вдасться вижити у цьому апокаліптичному хаосі, на них чекатиме ще одна смертельна пастка. Землетруси розколять земну кору на гігантські тріщини, а вулкани почнуть вибухати навіть у тих регіонах, де їх ніколи не було. Потоки лави, попелу та токсичних газів перетворять планету на пекельний котел, де не залишиться жодного шансу на порятунок. Як ми вже згадували раніше, кожна з цих катастроф окремо могла б знищити людство. Але найбільший жах у тому, що всі ці катаклізми обрушаться на нас одночасно. Шанси на виживання не просто нуль, а мінус один. І це ще оптимістичний сценарій, адже цілком імовірно, що при різкій зупинці планети гігантська кінетична енергія розірве Землю на шматки. Тож єдині, хто побачить цей апокаліпсис, це космонавти на орбіті, щоправда, теж недовго.
Але одразу заспокоїмо, такий сценарій майже фантастика. Хіба що Земля зіштовхнеться з гігантським астероїдом, який летітиме їй назустріч. Якщо ж обертання планети буде сповільнюватися поступово, катастрофа розтягнеться у часі. І це буде повільний, але менш жахливий апокаліпсис. Що чекає на нас у такому випадку? Тут ми виділимо декілька пунктів. День і ніч. Тривалість доби зміниться кардинально. Привіт тим, хто дорікав на брак часу. Замість звичних двадцяти чотирьох годин один день тепер триватиме цілий рік, оскільки Земля обертатиметься навколо Сонця без власного обертання. Це означає, що одна половина планети буде піддаватися безперервному сонячному випромінюванню протягом шести місяців, що призведе до екстремальної спеки та посухи. Інша половина зануриться у темряву на такий же період, що спричинить сильні морози та відсутність сонячного світла. Вода і суша. Зміни у розподілі води та суші будуть значними. Наразі центробіжна сила обертання Землі спричиняє умовну випуклість на екваторі, де діаметр планети більше на сорок три кілометри порівняно з полюсами. При зупинці цей горб зникне, і океани перемістяться до полюсів, затоплюючи великі території, включаючи Європу, Канаду та Антарктиду. Водночас уздовж екватора з'явиться новий гігантський континент. Схід і захід. Поки Земля обертається навколо своєї осі, перші промені нового дня ми спостерігаємо на сході. Коли ж рух планети зупиниться, схід і захід визначатимуться лише її обертанням навколо Сонця. І все буде геть навпаки. Перші промені світ побачить на заході, останні – на сході. Живі організми. Більшість видів не зможуть адаптуватися до таких радикальних змін, що призведе до масового вимирання як тварин, так і рослин. Однак деякі організми, наприклад, мешканці Антарктики, які вже звикли до тривалих періодів темряви та холоду, мають шанс. Що ж стосується людей, то ми будемо змушені переселитися під землю, а для прогулянок на поверхні доведеться вдягати спеціальні скафандри. А тепер маємо для вас новину. Земля вже поступово сповільнює свій рух, але відставити паніку. Це сповільнення відбувається настільки маленькими кроками – одна ціла вісім десятих мілісекунди за століття, що не несе жодної небезпеки. Втім, ось вам цікаві факти. За останні шістсот мільйонів років тривалість доби зросла з двадцяти однієї години до двадцяти чотирьох, а ще через двісті мільйонів років день триватиме двадцять п'ять годин. Отже, хоча сповільнення обертання Землі є реальним процесом, воно відбувається настільки кволо, що не становить загрози для сучасного людства. Наші нащадки матимуть мільйони років, щоб адаптуватися до поступових змін або знайти способи протистояти їм.